Гідрофільна олія. Чи правда це must-have у догляді за шкірою? Нащо її використовувати, кому підходить і як правильно користуватись? Всім привіт! Мене звати Олена і ви на каналі TWOE. Тут про догляд за шкірою та природну красу. Гідрофільна олія – це засіб на олійній основі, який при контакті з водою перетворюється на ніжну емульсію. Вона складається з олії та емульгатора, завдяки чому вона ідеально підходить для розчинення водостійкої косметики. Але потрібна вона не тільки для того, щоб розчиняти декоративну косметику. Вона потрібна для того, щоб повністю прибрати з шкіри SPF. Адже SPF частіше за все також має водостійку формулу. І щоб повністю прибрати залишки зі шкіри, нам треба використовувати очищувальні засоби на олійній основі. Ідеально для цього підходить гідрофільна олія. Чому є різні думки стосовно того, чи потрібна гідрофільна олія в вашому догляді, чи достатньо в цілому міцелярної води для того, щоб прибрати макіяж. І більше тут навіть акцент не на макіяжі, а на SPF-ах. Тому що SPF є двох типів – з хімічними фільтрами та з фізичними. І ось саме SPF, які на фізичних фільтрах, вони мають ось цю водостійку основу. Переважно вони в брендах isclinical, Obagi, DMK, в таких більш консервативних, але доволі популярних і також діючих брендах. Такі SPF-засоби слід прибирати гідрофільною олією. Для засобів з хімічними фільтрами в цілому це правда достатньо і просто міцелярних засобів. Якщо у вас суха шкіра, то окрім того, що ви отримаєте очищення, ви ще отримаєте пом'якшення шкіри завдяки оліям в складі гідрофілки. Якщо у вас комбінована чи жирна шкіра, ви також можете користуватись гідрофільною олією, але поступово вводьте її в свій догляд і не забувайте про другий етап очищення. А нащо мені гідрофільна олія, якщо в мене є міцелярна вода? Це доволі поширене питання і має сенс в ньому розібратись. По-перше, міцелярну воду ми використовуємо частіше за все на ватний спонж. Тим самим ми додаємо зайве тертя нашій шкірі. При використанні гідрофільної олії, особливо для чутливої шкіри чи для сухої шкіри, ви отримуєте більш ніжне очищення з пом'якшенням. Тобто це менше тертя при контакті зі шкірою і забезпечує відчуття чистоти без пересушування шкіри, на відміну від інших більш агресивних засобів. Якщо у вас не жирний тип шкіри, то вам достатньо просто гідрофільної олії. Її не потрібно додатково ще змивати, на відміну від міцелярної води, яку в жодному випадку не можна залишати на обличчі без подальшого очищення. І, звісно, міцелярна вода не завжди може змити водостійку косметику чи водостійкий SPF. Як правильно використовувати гідрофільну олію? Перше правило і перший крок – це використання на суху шкіру. Це дуже важливо, щоб олія чіпляла макіяж, бруд, SPF на вашій шкірі, розчиняючи його. Крок другий – це масаж.
Легкими рухами ви маєте по всьому своєму обличчю, не забуваючи зону шиї та за вушками, протерти гідрофільною олією. На цьому етапі не поспішайте. Насправді 30-60 секунд достатньо для того, щоб повністю розчинити макіяж. Крок третій – додайте трохи води та продовжуйте масаж. Олія емульгується, перетворюючись на очищувальне молочко. Це означає, що з неї виходять всі залишки макіяжу, себума, SPF. Крок четвертий – змиваємо олію теплою, не гарячою водою. І якщо у вас жирна чи комбінована шкіра, не забудьте про другий етап очищення завдяки очищувальному гелю чи пінки. Я хотіла б вам продемонструвати олію від instytutum гідрофільну. Чому саме на неї хотілося б зробити акцент? Тому що в її складі є бакучіол. І окрім того, що ви отримуєте очищувальний засіб, ви ще маєте такий додатковий догляд за шкірою. Адже бакучіол є природним аналогом ретинолу, вітаміну А. А також бренд позиціонує цю гідрофільну олію як повноцінний очищувальний засіб. Звісно, що для жирної шкіри треба бути трошечки обережніше, але для всіх інших типів шкіри воно ідеально підходить як повноцінний очищувальний засіб, який не потребує додаткових далі гелів чи пінок. Також в складі цього засобу є антиоксиданти, вітамін Е, В5 та інші зволожувальні компоненти. Тому, якщо у вас є також бажання спробувати якийсь новий засіб очищувальний, бренд представив цей засіб ще й в тревел-версіях для того, щоб ви могли ознайомитись в такому пробному для себе форматі. А тепер відповідаємо на поширені запитання.
Чи можна гідрофільною олією знімати макіяж з очей?
Так, більшість засобів підходять і для демакіяжу зони навколо очей.
Чи можна використовувати гідрофільну олію вранці?
Якщо у вас не жирна шкіра, то так, можна використовувати і вранці, особливо ось, наприклад, гідрофільну олію від instytutum. Але переважно вона більше підходить для вечірньої рутини, так як вона змиває залишки макіяжу, SPF та себум.
Чи можна використовувати гідрофільну олію для масажу?
Технічно так, але вона швидко емульгується при контакті з водою, тому ми порекомендували все ж таки спеціалізовані крема та олії для проведення масажу. Гідрофільна олія – це ідеальне рішення для глибокого, але делікатного очищення, особливо для засобів водостійких. А з правильним другим етапом очищення вона підходить для всіх типів шкіри. Спробуйте додати гідрофільну олію в ваш вечірній ритуал та побачити, який ефект та результат для очищення вона може принести саме для вас. Підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові б'юті-огляди. Ставте лайк та побачимось в наступному відео. Па-па!